Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Елері Квін. Сніжка у липні. У жартівливі хвилини діамантовий Джим Грейді любив відгукуватися про себе як про фокусника. Його претензії на це звання не заперечував ніхто, а найменше поліція. Спеціальність у Грейді була крадіжка коштовностей під дулом пістолета, різновид кримінального водевілю, який він підніс до рівня справжнього мистецтва. Його пограбування демонстрували дива попередньої інформації, розрахунку часу, узгоджених дій і обману. Причому здобич, потрапивши до його рук, зникала зі швидкістю світла, більше не з'являючись у тій формі, в якій виготовив її ювелір. Найспритнішим трюком Грейді було залишатися разом зі своїми помічниками за межами в'язниці. Він безжально тренував свою маленьку трупу в умінні тримати обличчя в масках, руки в рукавичках, а роти на замку під час перебування на сцені. У його постановках рідко траплялися помилки, а якщо вони відбувалися, то винний артист зникав. Як цілком логічно вказував діамантовий Джим, жоден свідок не зможе вже впізнати відсутнього недотепу. Грейді міг би до нескінченності колекціонувати чужі коштовності, доводячи до несамовитості поліцію і страхові компанії. Але одного разу він переборщив. Щоб пояснити це, необхідно заглянути в любовне життя діамантового Джима. Лізбет, струнка красуня, що виблискує, як будь-який експонат його колекції, була його коханою 2 роки і 10 місяців. У злочинному світі романтична прихильність, що триває майже 3 роки, еквівалентна епічній пристрасті. Тому можна пробачити Лізбет ілюзію постійності, що розвинулася у неї. На жаль, у неї паралельно розвився апетит до піци і морозива, що негативно позначилося на фігурі. В результаті, коли одного разу вночі Грейді оцінив витончену анатомію Мейбелін, танцівниці з клубу Суахілі, для Лізбет все було скінчено.
Поки діамантовий Джим готувався супроводжувати Мейбелін додому, людина з його персоналу, гранувальник, що страждав від безнадійного кохання і який міг обробляти матеріал сокирою не гірше, ніж алмазом, з телефонної будки в чоловічій кімнаті Суахілі, повідомив Лізбет погані новини. Ліз була обурена зрадою. При цьому вона розуміла, що якщо не зникне з максимальною швидкістю, її життя буде коштувати не дорожче найдешевшого браслета в найближчій крамничці дрібничок. Вона знала занадто багато професійних секретів діамантового Джима і навіть місця поховання двох недотеп. Тому Лізбет ледь вистачило часу підібрати літнє норкове манто і жменю сувенірів, що залишилися після фінального візиту Грейді, перш ніж самостійно імпровізувати трюк із зникненням. Після цього вона стала найпопулярнішою дівчиною в місті. Всі розшукували її, особливо поліція і Грейді, який не шкодував грошей за інформацію. Але цього разу гроші не допомогли. Лізбет не було в Нью-Йорку. Вона поїхала до Канади, де, згідно з усіма фільмами студії Royal Northwest, поліцейські були непідкупними, і дівчина могла звернутися за допомогою без будь-якого ризику. Накинувши норкове манто на пухкі плечі, Лізбет поїхала на таксі до найближчого поліцейського відділку, де вимагала захисту в обмін на обіцянку виступити свідком, повернувшись додому. При цьому вона наполягала, щоб її помістили в камеру, поки Монреаль зв'яжеться з Нью-Йорком. Міжнародні телефонні переговори тривали цілу добу. Цілком достатній час для того, щоб новини просочилися, заповнивши перші шпальти нью-йоркських газет. Тепер Грейді знає, де вона, бушував інспектор Квін, якому доручили цю справу. Він, напевно, почне за нею полювання. Дівчина сказала Піготу і Хесе, коли вони прилетіли до Монреаля, що може повісити на жирну шию Грейді вбивство першого ступеня. Особисто я не поставив би й цента за те, що ця повія дістанеться до Нью-Йорка цілою неушкодженою, похмуро промовив сержант Велі. Хіба Грейді пілотує реактивний винищувач? Поцікавився Елері. Доставте її літаком. Вона не літає. У неї страх висоти, огризнувся інспектор. Лізбет – єдина подружка Грейді, яка відмовилася від пентхауса. Тоді поїздом або автомобілем, сказав Елері. У чому проблема?
Поїзд Грейді виведе з ладу, відгукнувся сержант Велі, а автомобіль зіштовхне якоюсь вантажівкою в яму глибиною в 1000 футів. Ви прибільшуєте. Маестро, ви не знаєте Грейді. Тоді дійте з іншого кінця, порадив Елері. Батьку, заарештуй Грейді і його банду за якимось звинуваченням і зачини в камеру. До того часу, як вони вийдуть, вся жінка буде в безпеці десь на Мангеттені. Коли Елері дізнався, що діамантовий Джим передбачив втручання і зник разом з усією бандою, включаючи Мейбелін, в його очах промайнула повага. Давайте і ми зробимо фокус. Грейді припускає, що ви доставите Лізбет до Нью-Йорка якомога швидше. Він також знає, що вона боїться літати і що ви не ризикнете на довгу подорож автомобілем, тому вирішить, що її привезуть поїздом. Оскільки найшвидший спосіб дістатися залізницею – прямий експрес з Монреаля, Грейді націлиться на нього. Він знає в обличчя Пігота й Хесе. Будемо вважати, що знає, сказав інспектор Квін. Я розумію, що ти маєш на увазі. Полечу до Монреаля з Джонсоном, Голдбергом і жінкою поліцейською, яка за зовнішністю і статурою нагадує Лізбет. Пігот і Хесе посадять жінку поліцейського з обличчям під вуалю в експрес, а тим часом Голді й Джонсон повезуть Лізбет звичайним поїздом. Думаєте, нам вдасться таким чином провести цього Гудіні? Поцікавився сержант Велі. Раджу придумати щось більш хитромудре. Кинь, сержанте, він всього лише людина з плоті й крові, незворушно вимовив Елері. Але ми цим не обмежимося. Щоб остаточно збити його з пантелику, ми з батьком десь знімемо Лізбет з поїзда і продовжимо подорож на автомобілі. Це тебе втішить, Велі? Але сержант похитав головою. Ви не знаєте Грейді. Отже, детективи Голдберг і Джонсон разом з уявною танцівницею кордебалету, а насправді поліцейським Брузгор, полетіли до Монреаля. І в призначений час детективи Пігот і Хесе на очах у всіх посадили жінку поліцейського Брузгор з вуалю на обличчі і закутану в норкове манто Лізбет в шикарний вагон експреса Монреаль-Нью-Йорк. Через півгодини після відправлення експреса детективи Джонсон і Голдберг, переодягнені жителями північних лісів, з поношеними валізами в руках, сіли слідом за справжню Лізбет у вкритий сажею вагон пихкаючого місцевого поїзда, знущально названого в розкладі Сніжкою. Лізбет була убого одягнена, її волосся стало синьо-чорним, а на обличчі, позбавленому макіяжу, з'явилася така кількість зморшок, яка здавалася здатною обдурити навіть самого Грейді. Спекотного липневого ранку дві поліцейські машини без розпізнавальних знаків виїхали з Сен-стріт на Мангеттені на північ штату Нью-Йорк. В одній з них знаходилися Квіни і сержант Велі, а в іншій – шестеро здоровенних детективів. Уопох був напівстанцією на канадській і нью-йоркській залізниці. Він складався з декількох куб вугілля і крихітної станційної споруди. Два автомобілі зупинилися біля неї, і інспектор з Елері увійшли всередину. Там нікого не було, крім літнього чоловіка в картузі з козирком над очима і на рукавниках, який з сердитим виглядом копався в надрах паралізованого електричного вентилятора. Що зі Сніжкою? З номером 113 йде за розкладом. І коли прибуває? О 10:18. За 3 хвилини, сказав Елері. Пішли. Кожен автомобіль під'їхав до одного з країв платформи. Двоє з шести детективів втомлено притулилися до порожнього багажного візка. Більше на пероні нікого не було. Всі дивилися на північ. 10:18 настала й минула. О 10:20 у дверях з'явився начальник станції. «Гей!» – окликнув його інспектор Квін, прихлопнувши москіта. «Куди цей поїзд вже прибув? У Вермонт?» «На роз'їзд Гров». Начальник станції подивився на розпечену залізничну колію. За дві зупинки на північ. Там склади і паровозне депо, тому на роз'їзді зупиняються всі поїзди. Але ж поїзд 113 зупиняється і на наступній зупинці на північ, у Марміоні, чи не так? Ви отримали рапорт про нього звідти? Якраз іду отримувати. Вони пішли всередину за літнім чоловіком, який надів навушники і почав возитися з телеграфним ключем. Начальник станції Марміон каже, що 113-й прибув і відійшов вчасно, виїхав з Марміона о 10:12, а звідти до Опога всього 6 хвилин шляху.
Елері витер шию. Дивно, інспектор нахмурився. Було 10:22. Як поїзд міг затриматися на 4 хвилини на такому короткому перегоні? Щось не так, сказав начальник станції, витираючи піт з-під козирка і знову беручись за ключ. Квіни знову вийшли на платформу визирати місцевий поїзд з Марміона. Але незабаром Елері повернувся до зали очікування. Начальнику, поїзд міг перейти на експрес-лінію і проїхати Опог без зупинки. Він заздалегідь знав відповідь, оскільки вони кілька миль їхали паралельно залізниці, наближаючись до Опогу. Цими коліями нічого не проїжджало на південь з 7:38 ранку. Елері поспішив назад. Його батько швидко йшов по платформі до поліцейської машини. Два детективи вже приєдналися до своїх товаришів в іншому автомобілі, який мчав по шосе на північ. «Поїхали», – крикнув інспектор Квін. Елері ледь встиг сісти, як сержант Велі рвонув машину в бік дороги. Грейді якимось чином розгадав наш трюк. Очевидно, з управління був витік. Він перехопив сніжку між Марміоном і Опугом. Шосе йшло паралельно залізниці на відстані 20 футів від неї, але між ними не було нічого, крім гравію. Ніяких ознак пасажирського поїзда, що рухається або стоїть, цілого або потерпілого катастрофу, а також товарного складу або хоча б дрезини, ні в південному, ні в північному напрямку. Вони ледь не проїхали Марміон, перш ніж усвідомили, що подолали всю відстань між двома станціями. Другий автомобіль стояв біля ще більш убогої халупи, ніж в Уопі. Коли вони розвернулися і під'їхали до нього, четверо детективів вибігли зі станційної будівлі. «Поїзд відійшов від Марміона о 10:12, інспекторе», – крикнув один з них. «Начальник станції каже, що ми здуріли. Мабуть, ми якось пропустили його». Два автомобілі помчали назад до Уопогу. Інспектор Квін сердито дивився на блискучі рейки. Пропустили пасажирський поїзд. Велі, зменш швидкість. Ох, вже цей Грейді, простогнав сержант Велі.
Елері мовчки гриз кісточки пальців, дивлячись на колію. Лінія була абсолютно прямою, її ніде не загороджувала жодна споруда, ніде не було ні річки, ні озера, ні навіть калюжі, ні поворотів, ні ухилів, ні гілок, ні тунелів, ні мостів, ні ярів, і жодних ознак аварії. Порожні рейки тягнулися через долину, немов проведені лінійкою на аркуші паперу. Попереду знову з'явилася напівстанція Уопох, але сніжка там не було. Поїзд прибув на роз'їзд Гров і в Марміон вчасно, буркнув інспектор, і відійшов від Марміона, але не прибув до Опога. Значить, він повинен знаходитися десь між Марміоном і Опогом, чи не так? Він з надією подивився на Елері і сержанта. Проте його там немає, зітхнув Велі. Це все чортові фокуси Грейді, гримнув старий. Поїзд, напевно, між Марміоном і Опогом. І я знайду його, навіть якщо мені доведеться купити планшетку для спіритичних сеансів. Вони поїхали назад до Марміона зі швидкістю 10 миль на годину. Потім знову повернулися до Опога. Начальник станції сидів у своїй клітці, витираючи лоб і дивлячись на освітлену сонцем долину через північне вікно. Деякий час панувала тиша. Коли Елері заговорив, всі здригнулися. Начальнику, зв'яжіться знову з Марміоном і дізнайтеся, чи не поверталася назад Сніжка після відправлення звідти о 10:12. Назад? Обличчя літнього чоловіка засяяло. Звичайно. Він схопив телеграфний ключ. Ти маєш рацію, Елері, вигукнув інспектор Квін. Поїзд виїхав з Марміона на південь, але потім проїхав заднім ходом на північ повз Марміон для ремонту, і зараз він у депо на роз'їзді Гров. На роз'їзді стверджують, сказав начальник станції, що Сніжка відійшла вчасно і ніколи не була в їхньому депо, а з Марміона повідомили, що 113-й відправився в південному напрямку і не повертався. Всі знову замовкли. Раптом інспектор, який відганяв рій мух, тупнув ногою і гримнув. Але як міг зникнути цілий поїзд? Сніжка, Сніжка у липні. Невже Грейді розтопив її у воді? І випив, додав сержант Велі, облизуючи губи.
Зачекайте, сказав Елері. Я знаю, де Сніжка. Він кинувся до дверей, і якщо я маю рацію, нам краще поспішити або попрощатися з Лізбет назавжди. Але де, благав інспектор Квін, коли два автомобілі знову помчали на північ до Марміона. У Грейді в череві, відгукнувся сержант, борючись з кермом. Він хотів змусити нас так думати, крикнув Елері, перекрикуючи ревіння мотора. Швидше, сержанте. Поїзд відійшов від Марміона і не з'явився на наступній станції на південь, де ми збиралися підібрати Лізбет. Він зник без сліду. Між Марміоном і Упогом немає нічого, що могло б пояснити його зникнення. Ні моста, звідки він міг впасти, ні річки, озера чи яру, куди він міг звалитися, ні тунелю, де він міг сховатися. Тільки пряма лінія на голій рівнині. Чудова ілюзія. Але поясненням служать ті ж факти, які надають цьому вигляду дива. Ні, Велі, не сповільнюйтеся, крикнув Елері, коли попереду з'явилася півстанція Марміон. Їдьте на північ повз Марміон. На північ повз Марміон? Здивовано перепитав інспектор. Але поїзд проїхав через Марміон, Елері, прямуючи на південь. Втім, його немає ніде на південь від Марміона, чи не так? І факти свідчать, що поїзд фізично не може перебувати ніде на південь від Марміона. Значить, він взагалі не проїжджав тут. Але ж начальник станції Марміон каже, він каже те, за що заплатив йому Грейді. Це був трюк з метою заставити нас кружляти між Марміоном і Опогом, поки Грейді і його зграя зупинили поїзд між Марміоном і роз'їздом Гров. Чуєте стрілянину попереду? Ми встигли вчасно. За 4 милі на північ від Марміона, де долина переходила в підніжжя пагорбів, вони побачили поїзд. Йому перегороджувала дорогу масивна вантажівка з причепом, що стояла поперек рейок. І його обстрілювали близько дюжини бандитів, що ховалися в лісі. Дві фігури, одна лежача нерухомо, а інша повзуча до лісу з перебитою ногою, свідчили, що нападники отримали відсіч. З двох завішених вікон вагона ліс обсипав град куль.
Грейді і компанія не знали, що переодягнені північними лісовиками Голдберг і Джонсон несли у валізах два пістолети-кулемети і достатню кількість боєприпасів. Коли нью-йоркські детективи з автомобіля вступили в бій, банда Грейді кинула зброю і підняла руки. Елері та інспектор увійшли до вагона і побачили, що Лізбет скорчилася на підлозі разом з іншими переляканими пасажирами серед купи гарячих гільз, а детективи Джонсон і Голдберг тремтячими руками запалюють сигарети. "З вами все гаразд, дівчино?" – з тривогою поцікавився інспектор. "Вам щось потрібно?" Очі Лізбет спрямувалися на нього з хаосу диму, фарбованого волосся, поту і сліз. "Тільки місце свідка, дядьку", – прошепотіла вона. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.